Всім привіт! Так, другий день нашого гарячого турніру. Оборона. <laughs> Оборона стабільна. Так, добре. Атаки. Вчора був один хрестик. Цікаво, скільки сьогодні буде в мене хрестиків. Так, тут у нас контратака, Марія Тереза. Все буде досить таки гаряче. Тут, звичайно, може бути халепа. Що ж це мені робити з контрою? Га? Що ж нам тут робити? Там можуть відмахнутися. І там буде гаряче. А ти у нас хто в костюмі? Так, добре, тебе не страшно. Ну, мабуть, так і їдемо. Якби тільки камінчик був. Блін, халепа. Так, не в тему цей кристал. Пахне смаленим. Ну, не знаю, доведеться, мабуть, збирати. І тепер попробувати зараз отакого обережно. Ой, дівчата, а тепер, будь ласка, не відмахніться. Ну, ця азмія. Ну, хоч заблокувалася, то вже добре. Так, а тепер от з приводу червоних. Червоних. Можна попробувати, в принципі, обережно скласти. Мабуть, Рігарда я поки що потримаю. Зараз головне, щоб все склалось так, як я думаю. Добре, є червоні. Тепер головне питання, кого виносити. Мабуть, праву сторону, як на мене. Там ще червоні будуть. Попробувати, в принципі, винести. Мабуть, Рігарда, Шері. Тепер Машкою, так? Що у нас там лишилося? Можна в центр отак Машкою. Добре. І от так добити. Добре. А тепер, як на мене, швидше за все, що добити отого притрушеного. Трішки лишилося. <laughs> Обідно. <laughs> Я тебе ніяк не доб'ю, блін. Там такі крапелюшечка. <laughs> І нема чим добити. Ну, добре, будемо вже машку тратити. Хоч і дарма, ну що вже зробиш. Так, а тепер, звичайно, цю дівчину забрали. Ну, а тепер якби десь Цю без заряду, будь ласка. Добре, доб'ємо зараз. Ну, я на це сподіваюся, думаю, буде все добре. Добре, добили. Шикарно. Ну, перший тапок, звичайно, на ура зайшов. <laughs> А далі, не знаю. Угу, хуфу. <laughs> Тут вже, звичайно, буде треш. То відпружинює зрізи. Хазе. Чи в мене тут щось вийде? <laughs> Тому що противник гарний, що Кальо, що Альберіх. Навіть не знаю. Та хоча я можу до них не дожити тут хуфу. <laughs> Ще той. І нема фіолів. Що тут зробити такого гарного? Це єдине сподіватися, що там урхнуть і полетять ще фіоли виїдуть. То тоді, можливо, мені пощастить. Але там, звичайно, комбо летить і нема. Нема, не там виїхав фіол, де хотілося б. <laughs> І все, <laughs> приїхали. Капець. І все. Тому що можна було б трійку фіола взяти, але я заряджаю в хуфу. Повністю заряджаю, і то мені, звичайно, дуже не хотілося б того робити. Блін, і переїхав. Ну що це таке сьогодні? Встигну я до хуфу, хоча він же ж може не заблокуватися. Ну, не вбий. Тихо. Попробувати заблокувати центр, але вони можуть відмахнутися. Ну, цей хуфу. Звичайно, цей зараз тут можуть мені вгатити гарно. Па-па-пам. Ситуація, звичайно, досить таки критична. Тому що далі я не зможу зрізати броню. Що мені тут такого зробити? Скільки у вас оцього буде? Три хода. Ти на наступний будеш гатити.
А блокування ще два хода. Зараз, як приберу я Русулу, Кальо вдарить Русулою. Ну, можливо, ми виживемо. Скільки в тебе там мінус? Мінус 30, так. Ну, добре. Пробуємо. Добре, ця зняла посилення. То, звичайно, дуже класно. Але є одна велика така <laughs> проблема з приводу хуфу. Його треба якось не вбити. Ну, добре, попробую так зробити. І тепер обережно, обережно так. Звичайно, зараз вгатить. Так, а тепер попробувати, може, блін, в мене протей сповільнений. Яка в мене вірогідність того, що Альберіх попіднімає всіх? 400 лишилося, а в того 1400. Значить, б'ємо машкою і добиваємо шері. Добре, ну як добре? Не дуже добре, тому що зараз буде працювати Альберіх. Скільки мені мани дадуть? І не хотілося під ним би рухати, попробую зробити отак. Так, зараз він ходить. Зараз треба набрати своїх. Проте я поки що трогати не буду, тому що він під замедлом. Кого підніме? Кальо. Кальо зараз вдарить всіма. Так? <laughs> Значить, давай ми тебе попробуємо так добити. Добре, що ти не ультанув. Так, а тепер протея взяти. Тихенько.
Фух, не знаю, я таких противників боюся. <laughs> Тому в мене все так довго і нудно. Ох, капець просто. О, Альфріка. А ти що робиш? Усім весело. Проти тебе не можна ходити фіолами. Але ми підемо. <laughs> Але ми підемо. Якщо розбив, то розбив. Що вже зробиш? Зараз попробуємо. Халепа. Халепа. Як тебе тут сходити? От зелених куча. Зелених куча. Можна було б зробити зелений кристал, і там склалася б трійка червоних. Але проблема в тому, що заряджається там жовте чудо. Складаю фіол трійку. Потім через комбо заряджається Альфріка. Що я можу сказати? Перспектива в мене не дуже радісна. Що так, що так будемо отримувати і будемо гарно отримувати. Якби знати, що там ще червоні приїдуть, як я рухну зараз зелень, було б, звичайно, досить непогано. Ну що, ну можна попробувати. Ні, червоні не приїхали. А, ні, приїхали. Так, а тепер що будемо робити? Що будемо робити? Що це за все, що будемо бити отак, мабуть, скільки в тебе? 1200. Ну, тоді, мабуть, машкою цей раз спочатку. Стойкость, так. 900. Мабуть, мене Ельфріка не почекає. О, тихенько, будь ласка.
Мабуть, я не вб'ю цього, так? За 600. 600. Не вб'ю. Ну, добре, пробуємо так зробити. Так, зробити отак. Зробити отак. Хоча треба було Рігарда не трогати мені. Треба було. А тепер. Кого блокувати? Звичайно, тут цю сторону це без варіантів. Де мені знайти своїх камінчики? Тому що ліва сторона може повністю відмахнутися від блокування. Так, червоні ще приїхали. Добре. Ну, попробую я цю сторону заблокувати стойкость. Так, а тепер, звичайно, проблема. Попробувати винести калю. Добре, а тепер зробити отак. І попробувати заблокувати отих. Ну так, звичайно, це відмахнувся, але в нас заблокувалася маман. А маман, значить, це прям шикарно. Значить, Машкою, а тепер Шері. Щоб добити, добити точно. Так, шикарно, ідеально. Фух. Так, ну що, встигнуть мої дівчата зарядити? Встигнуть. Памс, від'їхав. <laughs> Тяжко, тяжко, не знаю, такі противники, це щось. Так, далі. Єлена. Так, Єлена. Єлена це погано, тому що це контра. Людвіг це теж погано. Та що, та попробуй. Тому що дуже мені не хотілося б міняти команду. Так, а тепер попробуйте. Ну, так зробити обережно. Зелені, звичайно, куча. Халепа. Дуже жирна халепа. Дуже. От прям шикарно. Яка ти молодець. Яка ти молодець. Але ж я його не винесу. Попробуй. Я дуже ризикую, тому що вони можуть відмахнутися. Добре, пінгвіна то забрали, але проблема лишилася в тому, що мені треба червоні, мені треба фіоли, а немає ні тих, ні тих.
Ну, чому ти трішки от не там виїхав? Добре. Людвіг, давай ми тебе, цей Вольфган, чомусь я постійно його не так називаю. Тихо, ну, то було зайве, то було зайве. Ну, це капець. Тепер, звичайно, дуже треба сподіватися, що Машка зніме у цього насмішку. Добре. Це, звичайно, дуже добре. Тепер попробувати, звичайно, їх заблокувати. Не знаю, чи вони, звичайно, зараз тут вона може відмахнутися. Ну, якби вона не захотіла. А ще раз, давай попробуємо. Хоча ти ж зараз будеш ультувати так. Ну так. Угу. Добре, зробимо так. А цей раз заблокувалася. Нема в тебе совісті. Так, кого вона поверне? Кого вона поверне? Усіх. О, як шикарно. <laughs> То мені подобається. То просто шикарно і ідеально. Так, добре. Робимо так. Маємо своїх дівчат. Тепер, як на мене, винести все-таки маман. Так, добре. І щоб не ризикувати, все-таки її добити, тепер зірвати фіоли. Можна було б, звичайно, Рігарда, ну, то таке. Доб'ємо тут уже не проблемно. Так, і ще раз червоний взяти. Єдине, дуже радує, що ці всі були при смерті, і то все не страшно. Фух, дайте адекватного противника, будь ласка, тому що сьогодні щось так все напряжно і страшно <laughs> і тяжко. Так, останній тапок. Ух, гарно буде. Ти в нас ману ріжеш. Так, по всім. Ріже ману і ще броню. Угу. Ну, звичайно, фіолами йти не можна. Ну, але я піду. Ладно, все, ну треба ж сьогодні мати хрестик, треба. Значить, буде. Так, червоні маємо. В маман, звичайно, червоні не хотілося б кидати. І в Альфріку не хотілося б, але треба їх якось обережно так зібрати. <gasps> Ну, без комбо, будь ласка. Так, а тепер треба якось попробувати зробити це.
Добий хоч когось. Добре. Ну, як добре, погано, тому що лишилося маман на соплях там. І мені тепер її нема як добити. Погано я там сходила. Дуже. Через комбо буде фіол. Але проблема в тому, що до того часу буде ультувати мамка. Тому що я її одним камінчиком заряджаю. Заряджаю. Але, можливо, я погано дивлюся, але інших варіантів я не бачу. Так, а тепер мамка працює. А ми зробимо так. Кого? Альфріку, так? Альфріку. Зробити, попробувати отак і заблокувати ту сторону. Добре. Тепер отак зробити червоних. Не добили Альфріку. Ні, добили, добили. Фух, добре. Так, маємо червоні, значить добиваємо маман. Я так думаю. Не добили. Але фіолетовими, можливо, зараз я її і доб'ю. Добре. Фух. Ще раз блокую червоних і будемо бити кальо. Так, Машка і Шері. Щоб точно-точно добити. Фу, я не знаю. Сьогодні дуже якось мені тяжко, тому що ці всі кальо, мамки і це все <laughs> це тяжко. Так, звичайно, топ-5, тому що оборона в мене нікудишня. Ну, вона така й буде. Не знаю, побачимо, що завтра буде, тому що, <laughs> ну, оборона в мене не підніметься. Але подивимося, які будуть атаки, тому що якщо завтра будуть такі самі противники, то буде. <laughs> То ми завтра вже будуть хрестики. Все, всім дало камню, всім пока-пока.